Росіяни продовжують нищити українську енергетику. Приблизно чотири години тому ворог ударив керованими авіабомбами по теплоелектроцентралі у Сумах. За попередніми даними, постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Наслідки удару уточнюють фахівці. Ну а ранок четверга в Україні розпочався з масованої ворожої атаки і вчергове по енергетиці. Під приціл ворога потрапило одразу п'ять регіонів. Удар був комбінованим дронами та ракетами різних типів. Загалом у небі над Україною було зафіксовано понад вісімдесят повітряних цілей. Усе відбулося приблизно за таким сценарієм.
Перші ворожі літаки здійнялися з аеродрому Оленя в Мурманській області приблизно о першій ночі. Бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С узяли курс у бік пускових рубежів. Згодом у небі з'явилися інші носії крилатих та аеробалістичних ракет із Саратовської і Тамбовської областей. Приблизно о третій сорок дев'ять бомбардувальників неподалік міста Енгельса випустили по Україні двадцять крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Пізніше з винищувачів Міг тридцять один К, що стартували з авіабази Саваслейка, зафіксовано пуски шести аеробалістичних ракет типу «Кинджал». Усі ракети рухалися майже по прямій у бік Львівщини та Київщини. Також із Білгородської області ворог атакував дванадцятьма С триста. Чотири керовані Х п'ятдесят дев'ять запущені з повітряного простору тимчасово окупованої частини Запорізької області. Також сорок ударних «Шахед» вилетіли з російського Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму. Загалом ворог застосував вісімдесят два засоби повітряного нападу. На захист неба над Україною стали мобільні вогневі групи та підрозділи РЕБ, авіація та зенітні ракетні війська. п'ятдесят сім цілей знищено. Водночас президент зазначив, що під удар потрапили об'єкти критичної інфраструктури в Харкові та області, а також на Київщині, Львівщині, у Запорізькій та Одеській областях. В Укренерго інформують, ворожі ракети та дрони пошкодили підстанції та об'єкти енергогенерації.
І от серед цілей росіян була Трипільська теплоелектростанція на Київщині. Видання Defense Express із посиланням на власні джерела пише, ворог ударив по ТЕС новими крилатими ракетами Х шістдесят дев'ять. Про це нібито свідчать уламки ракети, знайдені на місці удару. Головна особливість ракети – можливість наднизького польоту, що робить її небезпечнішою навіть за гіперзвукову ракету «Кинджал». Підтвердження цієї інформації у повітряних силах наразі немає. І хай там як, унаслідок влучання сталася масштабна пожежа у турбінному цеху, повідомляють у Центренерго. ТЕС, яка живила три області – Київську, Черкаську, Житомирську, зруйнована повністю і втратила сто відсотків генерації. Це для нас найбільший виклик за всю історію підприємства, прокоментував голова наглядової ради Центренерго Андрій Гота.
Як довго триватиме відновлення зруйнованого об'єкту, наразі невідомо. Водночас енергетики запевняють, ситуація в мережі залишається стабільною. Зокрема, у Києві жодних перебоїв зі світлом немає і не буде. А от жителі міста Українка, де розташована Трипільська ТЕС, уже відчули на собі наслідки ворожої атаки. У місті проблеми з постачанням води та світла.
Сьогодні ми на виконкомі вирішили, в зв'язку, що ще не зрозуміла ситуація по Трипільській ТЕС, включили графік подачі води, є попередження від енергетиків про тимчасове обмеження подачі електроенергії на промзону і наше місто. Більш конкретно по графіку інформації немає, даби не було проблем зупинки ліфтів, ми прийняли рішення відключити до вияснення більш тих чи інших ситуацій, які можуть виникнути.
Графіки аварійних відключень світла діють від ранку і на Харківщині. Лише сьогодні ворог випустив більше як десять ракет по енергетичних об'єктах регіону. Уранці у мережі виник великий дефіцит, не працювало метро. Міський голова Харкова Ігор Терехов в нашому ефірі повідомив, що наразі поїзди підземки вже ходять. Харків ледь не щодня під щільними обстрілами, каби, балістика, дрони. Те, що робить ворог із містом-героєм останніми тижнями, інакше як терором не назвати. Усе, аби посіяти паніку та зневіру серед харків'ян. Як витримує нескінченні обстріли місто-мільйонник? Сюжет Світлани Шекери.
Щоденний терор, керовані авіабомби, планувальні снаряди, які росіяни навчилися випускати з літаків з території Білгородської області, долітають до самого центру Харкова. Минулої суботи ворог вдарив по мікрорайону в Шевченківському районі. Одна людина загинула. І одразу попередження про можливий повторний удар. Люди починають бігти, намагаються сховатися, бо часу лічені секунди. У неділю вдень, коли всі на вулиці, два каби прилетіли посеред містю Харкова. Ще пара боєприпасів поцілила поруч з центральним парком та стадіоном. У будинках поруч повилітали вікна, згодом виявили й поранених.
Тут більш поранено, ну а так, ви бачите. Це все скло, так? Так, це все скло. Я був у спальні, коли Пролунав вибух, один, потім другий, і мене винесло склом, винесло вибуховою хвилею та поранено склом. Це нелюд.
Влучання в центральну частину міста Харкова є, в індустріальний район міста Харкова. Два каба прилетіло. Це цивільна забудова, гаражі, але взривною хвилею пошкоджено дуже багато вікон, обстежимо дах.
З енергопостачанням в місті дуже складно. Після масованого обстрілу двадцять першого березня світло у місті подають за жорстким графіком. Часто напруги бракує, тож стаються ще й аварійні відключення. На вихідних світла у квартирах містян подекуди не було по п'ятнадцять годин. Місто живе під гул генераторів. Не працюють світлофори, через це збільшилася кількість Д Т П. Особливо тяжко мешканцям висоток. Пан Сергій після інсульту ледь пересувається з ціпком. Чоловікові задля реабілітації треба ходити. Щодня йому доводиться спускатися і підніматися на шостий поверх. Як ви справляєтесь?
Плохо.
Скільки часу займає?
Ну, может, двадцать-тридцать минут.
Підняти?
Шестой этаж, да. Когда люди есть там, ну, они там мне не помогут, что они меня на плечи не погрузят и не понесут.
Ганні з маленькою донечкою теж важко.
Лифт не работает, коляску на руках, с ребенком.
Ліфт не працює, візок на руках, з дитиною ну важко.
Ну, тяжело. Когда ребенок плачет, особо ничего не сделаешь.
Коли дитина плаче, ти особливо нічого не зробиш.
Что сделать, когда ребенок на руке, боится на пол встать, потому что темно.
Що робити, коли дитина на руках, боїться на підлогу стати, бо темно.
Плюс постирать, что-то где-то запачкала, сейчас улица, песок, пришел постирать, а воды нет.
Плюс випрати, щось десь забруднила. Зараз вулиця, пісок, прийшов випрати, а води немає.
Поэтому, ну, как-то так.
Тому якось так. Ну нічого, тримаємося, кріпимося.
Ну ничего, держимся, крепимся.
Без електрики мають збитки і підприємці. У пекарні Тетяни більше не печуть хліба.
Це такий найскладніший у нас процес, тому що ми робимо хліб на заквасці, і він вимагає там більше двадцяти чотирьох годин приготування і тривалої ферментації в холодильнику. І, відповідно, холодильники мають бути постійно, в тому числі вночі, заживлені. Ми не можемо цього робити, тому хліб наразі взагалі не робимо.
Для іншої випічки генератори вмикають по черзі. Щоб вони працювали, за день витрачають до сорока літрів палива. У середу енергетики вже змогли вийти на чіткі, а головне прогнозовані графіки відключень. У місті потроху почали виходити на маршрути тролейбуси. Та сьогодні на світанку Харків знову під масованим ракетним ударом. На місто випустили більше десятка балістичних ракет. Ціллю знову були об'єкти енергетики. Окупанти пошкодили ТЕЦ та зруйнували трансформаторну підстанцію. Зранку не працював метрополітен. Кілька районів знеструмлені. Електротранспорт вивели лише частково. На зупинках утворилися черги. Міський голова вкотре наголошує, Харкову потрібен захист.
Харкову потрібна система протиповітряної оборони. Це головне. Це головне завдання і це дуже важливо, бо Ми чудово розуміємо, якщо не буде протиповітряної оборони, все, що ми будемо робити, буде торпедуватися нашим ворогом.
А ще потрібні генератори і пальне до них. Та головне завдання на сьогодні – перебудувати систему опалення, щоб Харків не замерз наступної зими. ТЕЦ, яка виробляла тепло для міста, знищена. Тож потрібні міні-котельні і не тільки.
Чіткий план є, потрібні кошти, потрібне обладнання, бо строки виготовлення цього обладнання дуже таки довгі, але будемо скорочувати і будемо домовлятися для того, щоб це обладнання було своєчасно виготовлене і своєчасно змонтовано і в теплових мережах, і в енергетиці.
За оптимістичними прогнозами, місто може встигнути підготуватися до зими. Але для цього потрібні і кошти, і обладнання, а головне – час, який спливає. З Харкова Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.